Казка про медіану, висоту і бісектрису рівнобедреного трикутника. У далекій геометричній країні жив собі рівнобедрений трикутник. Він був гордий і симетричний. Він пишався, що має дві рівні бічні сторони і два рівних кути при основі. Але особливе місце у його житті займали три доньки чарівниці – Медіана, Висота і Бісектриса. Кожна з них мала свою магію. Медіана завжди ділила основу трикутника навпіл, допомагаючи зберігати рівновагу. Висота могла одним рухом створити прямий кут і показати найкоротший шлях від вершини до основи. Бісектриса ділила кут при вершині рівно навпіл, щоб у трикутнику завжди панувала справедливість. Але сестри часто сперечалися між собою, яка з них найважливіша. «Я, – говорила Медіана, – без мене у трикутнику не було б рівноваги, адже я ділю основу на дві рівні частини». «Ні, це я головна, – заперечувала Висота. Я допомагаю будувати найміцніші будинки, адже без мене неможливо зробити правильний фундамент». «Ні, я найважливіша, – сказала бісектриса. Я допомагаю порівну ділити кути, щоб трикутник завжди був справедливим». Сперечалися вони довго, поки не з'явився сам рівнобедрений трикутник і сказав: «Дорогі мої доні, ви всі надзвичайно важливі, але для мене ви всі однакові». Сестри здивовано поглянули одна на одну. «Це, напевно, правда, – промовила Медіана. «Дійсно, я теж проходжу через ті ж точки», – вигукнула Висота. «І я», – здивувалась бісектриса. Вони зрозуміли, що у рівнобедреному трикутнику вони всі збігаються в одну прекрасну фігуру – відрізок, який йде від вершини до середини основи під прямим кутом і ділить кут при вершині навпіл. Відтоді вони більше ніколи не сперечалися, а разом допомагали трикутнику бути міцним і справедливим.